Дітки, добрий день! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Вірш "Кленове листя", який написала Іванна Блажкевич. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, чи сподобався вам віршик? Про що він? А хто написав? Про який колір листя йдеться? З якого дерева падає листя? Дітки, що з листя плетуть? А якого кольору? Молодці! Дітки, завдання таке. Запишіть, будь ласка, віршик на відео і відправте мені. Чекаю з нетерпінням. До побачення!